Богдан Васильович, розкажіть нам про свій колектив і чому обрано було виступати саме в Кременчуці, в Кременчуцькій педагогічно-технологічній академії.
Колектив один із, я рахую, без перебільшення, із найкращих в Україні. До війни, до 2014 року колектив щорічно представляв нашу державу на різних фестивалях, які проходили в Європі, які проходили за межами нашої держави. Також на самому великому із фестивалів військової музики в світі, це є Базель, місто Базель в Швейцарії. У 2014 році, коли почалося АТО, поки наше формування формувало нові структури, які мали нести службу в зоні проведення АТО, музиканти несли службу, поки не було повністю забезпечено людьми, які пізніше в їх навчання прийшли, і вони нас замінили в зоні проведення АТО. У 2022 році також біда прийшла на нашу державу. Ми поклали на деякий час свої інструменти, взяли до рук зброю, також несли службу в певних напрямках, які були визначені нашим вищим командуванням. Ми давно дружимо з таким колективом «Роксолана», який є вихідцем з міста Кременчука. Ось, і з Віктором Федоровичем Квіткою особисто, багато знаю музикантів, дівчат з цього гарного, прекрасного колективу. І хочу сказати, підкреслити, що дуже багато дівчат також проходили службу в моєму підрозділі з вище вказаного навчального закладу. Так сталося, що 2 місяці назад <clears throat> ми отримали вказівку від вищого командування висунутись в зону проведення бойових дій і виконувати завдання, не пов'язані з музикою. І ну, коли тривала підготовка до нашого висування, ми, звісно ж, ну, десь дівчата розказали і так далі. Пішла інформація, що от оркестр їде виконувати бойові завдання, і вони, тобто колектив Роксолани, вони погодились, і, скажімо так, як волонтери допомогти нашому підрозділу. І не тільки колектив Роксолани, а я знаю, що весь педагогічний склад, викладацький склад, вони також займаються волонтерством, допомагають багатьом бригадам наших Збройних сил України. Ось, тому вони вирішили нам допомогти такими елементарними речами, як окопні свічки, як сокири, як такі, знаєте, побутові предмети, які потрібно для того, щоб вижити в полі, там елементарні. Навіть Віктор Федорович особисто знає, що він займається бджолярством, і він нам презентував декілька банок меду для того, щоб хлопці, бо тому що коли <clears throat> знаходишся в таких умовах, скажімо, не дуже комфортних, хлопцям дуже хочеться солодкого. Ось.
Скільки наразі у вас в колективі людей, які інструменти найбільш відомі або якісь не екзотичні інструменти використовує ваш оркестр?
На даний момент 35 чоловік, повний штат 36, так як у нас є дівчата, які зараз знаходяться в декретній відпустці за сімейними обставинами, ось повний штат 35 чоловік. Інструменти всі, що стосуються духові інструменти. Також ми використовуємо інструменти струнні, електронні інструменти, тобто це гітари, а також клавішні інструменти, це ну, синтезатори і фортепіано. Оркестр виконує програму, знаєте, різну програму. Від похоронних маршів до весільних, там, застільних пісень. Будь-яку із пісень ми можемо дуже швидко підібрати, зробити свою обробку. І в оркестру є більше 500 творів, програма, які проходять. Особливо відмінність нашого колективу в тому, що ми не сидимо на сцені. Ви будете мати можливість побачити, що на сцені військові музиканти не сидять, вони знають дуже багато творів на пам'ять, вони виконують майже всі твори з рухами.
Розкажіть, як вирішили приймати участь у цьому талант-шоу і порівняйте сцену цивільну і сцену військову.
Дуже несподівано, я би сказав. Мені написали ті головні люди, які вирішують ці питання на «Голосі країни», особисто повідомлення, запропонували приїхати на кастинг. Я вирішив всі ці питання, чи їхати, чи не їхати. Вирішили, що так, бо це є можливість показати наш оркестр, ну і себе показати, і спробувати таку сцену на телебаченні. Ми вирішили поїхати. Ну і так сталося, що ми виступили військовим оркестром на перший раз в історії «Голосу країни». Порівняно з такою сценою і на такій сцені суперпрофесійній, я би сказав, що там легше набагато, тому що там завжди крутяться багато, там за кожен момент відповідає якийсь суперпрофесіонал, там за підзвучку там команда людей величезно працює там, за інструменти кожен там. От. І тут трішки складніше в тому, що приходиться все самостійно робити, все своїми силами. Я професійний гітарист. Я закінчив Миколаївське музичне училище, ну зараз воно вже називається Миколаївський коледж музичного мистецтва. По класу класичної гітари також я навчався ще джазовій гітарі. От. Тому в мене є і в естраді багато досвіду, і в класичній музиці також, що стосується інструментального виконавства.
Військовий оркестр – це в уяві багатьох людей творчі люди. А чи виконуєте ви бойові розпорядження?
Звісно, військова служба — це не тільки музика. Коли приходять розпорядження від вищого командування, треба зробити те-то, те-то, ми їдемо і все робимо, бо ми військові люди.
Сьогодні день театру, але в нашому закладі сьогодні день вдячності, день обіймів, день подарунків, тому що приїхали друзі, тому що приїхали випускники, тому що приїхали люди, які роблять в Кременчуці сьогодні мистецьку подію значиму, тому що військові в воєнний час, воєнний стан знайшли хвилинку між службою до творчості, до концертної програми і обрали наш заклад як вияв їхньої поваги до закладу, який допоміг, відгукнувся, коли було звернення по облаштуванню їхніх потреб, задоволенню. І самі зініціювали, що чим може військовий оркестр віддячити колективу.